Ваш агент збирається проникнути на гру в покер, де вирішується питання життя і смерті, в потаємну підсобку Гранд Казино. Ви вийшли на слід елітного товариства найманих убивць, кожен з яких має при собі фірмову гральну карту, що відповідає його ролі. Ви отримали інформацію зі стовідсотково надійного джерела про те, як вони діють. Їхній почерк – запрошувати жертв на гру з високими ставками, де за столом сидить один або кілька вбивць. Гра являє собою різновид покеру з однією відкритою колодою, де кожен гравець таємно отримує по дві карти. Кожен вбивця негайно і таємно міняє одну з карт, яку він отримав чесно, на свою карту з підписом. Потім робот-дилер відкриває три спільні карти на столі. Зробивши ставки, асасини розігрують свої коронні карти як сигнал, що вони готові. Коли випадає остання, вони беруться за свою похмуру справу. Сьогоднішня гра нічим не відрізняється від попередніх, і ваша місія полягає в тому, щоб ідентифікувати вбивць і врятувати всіх жертв. Кожен за столом є або вбивцею, або жертвою, і за столом має бути хоча б по одному з них. Гра починається, коли ваш агент знаходить таємний прохід і проникає за стіл. Тим часом ви спостерігаєте за процесом за допомогою дрона комахи. Якщо вам вдасться з'ясувати, хто підмінив чесно роздану карту новою, ви зможете ідентифікувати вбивць і попередити свого агента через її навушник. Гра починається. Ваш дрон не вловлює нічиїх хитрощів, але йому вдається розглядіти карти, які тримає кожен з гравців. Раптом катастрофа. Хтось збиває дрон, перериваючи відеозв'язок ще до того, як будуть відкриті спільні карти. Дрон переходить в аварійний режим і працює достатньо, щоб відправити наступний рядок даних про ці три спільні карти, перш ніж вимкнутись назавжди. І все. Ви втратили очі і вуха в кімнаті. Ваш шпигун не бачить чужих карток і не може нічого вам повідомити, тож вам доведеться з цим розібратися. І швидко. Хто ці вбивці? Ви можете почати з поєднання перших двох правил. Друге говорить нам, що є принаймні дві дами, а перше, що є принаймні один король. Отже, ми повинні мати двох ферзів і короля. Тоді перше правило говорить нам, що король знаходиться або посередині, або зліва. Це все, що ми поки що можемо зробити, тож давайте подивимось на масті. За тією ж логікою ми знаємо, що має бути дві піки і одна черва. І за третім правилом, ця черва має бути посередині або праворуч. Тепер ми можемо скласти таблицю з нашими чотирма можливостями. Ми можемо виключити цей варіант, тому що для цього потрібно, щоб у колоді було дві пікові дами. Ми не можемо виключити інші варіанти, але нам це й не потрібно. У кожному випадку три карти – це король пік, дама черв'яків і дама пік, причому в різному порядку.
І так сталося, що кожен з цих гравців тримає одну з цих карт. Отже, вони вбивці, так? Ну, зачекай. Тут щось дивне. У другого гравця і агента однакові карти. Отже, одна з них має бути картою вбивці. Але ти знаєш з розвідки, що є принаймні одна жертва, яка не є агентом. Як таке може бути? О, ні. Є тільки одна можливість. Ваш шпигун – вбивця, відомий як Бубновий король, і вона весь цей час грала з вами. Єдина жертва – гравець номер два. Ви вбігаєте, хапаєте гравця два перед самим закінченням торгів і тікаєте. На виході ви зустрічаєтесь поглядом зі своїм підступним партнером. Ви вдивляєтеся в її обличчя, відчайдушно шукаючи ознаки каяття чи вибачення. Усе, що ви отримуєте у відповідь, це покерний вираз обличчя. Покер – це гра математиків, і розуміння ймовірності дасть вам величезну перевагу, якщо тільки ви не граєте проти справжніх вбивць-шахраїв. Ви можете розвинути ці навички, відвідавши Brilliant точка org і спробувавши курси, подібні до цих, про ймовірності та статистику в казино. Або ж ви можете розширити свої інтереси в інших сферах, таких як наука про дані та штучний інтелект. Brilliant дозволяє вам вчитися потроху щодня за допомогою веселих інтерактивних модулів, які кидають виклик і вдосконалюють ваше розуміння. Як і наша серія Riddle, вона побудована на навчанні через практику, а не на зазубрюванні. Ви можете почати відточувати свою інтуїцію вже сьогодні за допомогою тридцятиденної пробної версії на brilliant точка org слеш ted ed. І як бонус, перші, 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 перші вісімсот тридцять три з вас, хто скористається цим посиланням, отримають двадцять відсотків знижки на річну преміум підписку.